Привіт.
Ходімо на побачення зі мною. Завтра ввечері.
Я працюю.
Тоді післязавтра. Останній шанс.
Оплати мій сніданок, наче побачення.
Годі упадати за Олівією. Визнаю, друзі, френдзона, нічого більше. Он дівчина сама, її продинамили. Іди познайомся. Хай Олівія бачить, що інша на тебе запала.
Цей чоловік тебе турбує? Ні, ні, ані трохи. Бо його розшукують у багатьох штатах за дрочку на людях.
Вона жартує.
Так, жартую. Вона буде не проти.
Сексу втрьох?
Ви хочете, щоб я дивилась?
А як же протизаплідні?
Напевно, забула. Їх треба приймати кожен день.
Дженні!
Є розмова, Конноре.
Аж двоє залетіли.
Тисячі років усі безпечно виймали, і хтось нарешті попався.
Ми розберемося, так?
Ні, тобто я і ти, і ще одна вагітна від тебе. Ні, я пас.
Я намагаюся вчинити, як буде правильно. Чого б це не коштувало.
На біса тобі найплодовитіша у світі сперма.
Це так цікаво. О, яка красуня! Вона ще хоче утрьох.
Це мати моєї дитини, огидний збочинцю.
Ха-ха, салют!
Привіт! Як ти?
Ти що, не можеш без третього? А ви із Дженні хоч не разом, ви точно не мутите? Я сказала батькам, що ти мій хлопець. Ми такого не чекали, правда ж?
Вашої дитини ми теж не чекали.
Я постійно хочу бути з тобою знову. Я знаю, що сама усе ускладнюю.
Хлюпнула у каву віскі. Ти так завзято почала сьорбати, а раптом це не жарт.
Я знаю, через Дженні у нас усе складно.
Вагітність це і так важко, а ти хочеш ворогувати?
Я все це робив з думкою про тебе, про маля і про наше майбутнє.
Ти привів її до мого гінеколога?
А де я іншого знайду?
Ну, погугли.
Вибачте, ви щось забули?
Окрім презика.
Ой, я не можу.
Кохатися втрьох. У кіно з четвертого вересня.